O V S мікс дитячого одягу, джинсова куртка шість-сім років, штани чотири-п'ять років, шість-сім років, дев'яносто вісім сантиметрів, дванадцять-тринадцять років, вісім-дев'ять, вісім-дев'ять, одинадцять-дванадцять років, комплект піжамка дев'ять-дванадцять місяців, блуза на розмір сто тридцять чотири сантиметри, дванадцять-вісімнадцять місяців, футболочка дев'яносто вісім сантиметрів, светр сто двадцять два сантиметри, чотирнадцять років, одинадцять-дванадцять років, дванадцять-тринадцять, шість років, три-чотири, три-чотири роки, одинадцять-дванадцять років, вісімдесят шість сантиметрів, боді дев'яносто два сантиметри, спідничка п'ять-шість років, штани чотирнадцять років, дев'яносто два сантиметри, дев'яносто вісім сантиметрів, світшот дванадцять-тринадцять років, джинси скіні одинадцять-дванадцять років, вісім-дев'ять років, піжама, лесочка та штани на десять-одинадцять років, чотири-п'ять роки, дев'яносто вісім сантиметрів, джинсовий комбінезон вісімнадцять-двадцять чотири місяці, шість-сім років, три-чотири роки, дев'яносто два сантиметри, елесочка одинадцять-дванадцять років, шість-сім років, один-три місяці. Далі набір із трьох бодіків, двадцять чотири тридцять місяців, чотирнадцять-п'ятнадцять років, три-чотири роки, дев'яносто два сантиметри, двадцять чотири-тридцять місяців та шорти вісім-дев'ять років, футболка п'ять-шість років, сімдесят чотири сантиметри, десять-одинадцять років, дев'ять-десять років, дев'яносто два сантиметри, дванадцять-тринадцять років, сім-вісім років, один місяць, дев'ять-дванадцять місяців, джинси, одинадцять-дванадцять років, сто шістнадцять сантиметрів, дванадцять-тринадцять років, сорочка сім-вісім років, дев'ять-десять років, дев'яносто два сантиметри, шість-дев'ять місяців. В лоті є ще ось такі шапочки, рукавички, два снуди та взуття. Це на двадцять вісім сантиметрів і ось такі малесенькі на дев'ятнадцять сантиметрів.